Рекордні темпи депортації по всій країні, масштабна реформа імміграційної програми в Онтаріо, загрози у школах Манітоби, покарання за створення еротичних фото школярок за допомогою ей ай, небезпека сісти за ґрати через самооборону, скільки доведеться переплачувати за харчі та що змінилося у системі федерального оподаткування доходів. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Стиранка. Говоримо про те, що найбільше хвилювало Канаду та українську громаду упродовж останніх днів. Канадська прикордонна служба повідомляє про рекордні темпи депортації. Понад двадцять дві тисячі людей вислали з країни за останні дванадцять місяців. Водночас у системі залишається понад тридцять три тисячі активних ордерів, з них більш ніж десять тисяч не виконані понад рік. Найчастіше людей депортують через порушення міграційних правил, прострочені дозволи на перебування або невиконання вимог щодо виїзду з країни. сі бі ес ай пояснює затримки великим потоком справ. За рік канадський кордон перетнули близько сімдесяти мільйонів разів, включно з громадянами, туристами та шукачами притулку. Служба ж має п'ятсот п'ятдесят інспекторів, а уряд планує найняти ще тисячу офіцерів упродовж трьох років. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем чи підпискою просто зараз, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. Онтаріо готує масштабну реформу імміграційної програми. Провінція оголосила про план масштабної реформи провінційної імміграційної програми О ай ен пі. Уряд пропонує об'єднати три роботодавчі потоки в один із поділом за рівнем кваліфікації, а також оновити добори, розширивши пріоритетні списки професій. Окремі зміни торкнуться медичних працівників, підприємців, висококваліфікованих фахівців та виняткових талантів, для яких готують окремі напрямки. Тим часом у Манітобі та Британській Колумбії коригують квоти і правила через зростання попиту, а Альберта посилює акцент на регіональних та сільських потоках. Експерти кажуть, що мета змін – зробити міграційні маршрути простішими та точніше прив'язаними до реальних потреб ринку праці. Скандал через нові обмеження у проєкті провінційної конституції. У Квебеку розпочинаються публічні слухання щодо запропонованого урядом документа, який має закріпити ключові цінності провінції. Від статусу французької мови до принципу секуляризму. Найбільше занепокоєння викликає пункт, що забороняє організаціям із державним фінансуванням використовувати ці кошти для судових оскаржень законів, що, за словами юристів, фактично звужує доступ до правосуддя.
А окремі медичні спільноти критикують намір вписати право на аборт, побоюючись нових юридичних атак на цю норму. Своє занепокоєння висловили і корінні народи, адже в документі не враховано їхнього права на самовизначення. Попри публічні консультації, експерти не очікують змін. Уряд має більшість і може ухвалити проєкт у нинішньому вигляді. Група правників звернулася до спеціальних доповідачів О О Н із проханням оцінити законопроєкт. Альберта закликає прокурорів утримуватися від звинувачень у справах самооборони. Уряд провінції змінив підхід до справ про самооборону. Прем'єрка Даніель Сміт та міністр юстиції Мікі Амарі доручили прокурорам ретельніше зважувати, чи варто висувати звинувачення людям, які застосували силу, захищаючи себе або близьких у власному домі. Амарі заявив, що переслідування таких дій зазвичай не є в інтересах суспільства і що альбертці повинні бути впевнені, що за розумну самооборону їх не відправлять за ґрати. Водночас уряд Сміт оголосив, що провінція не виконуватиме федеральну програму викупу забороненої зброї, вважаючи її неефективною та неконституційною. Федеральний уряд своєю чергою наполягає, програма буде діяти по всій країні і провінції мають забезпечити її виконання. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати Українське Радіо Канади, підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі під цим відео. Терміново переглядають безпекові правила після нападу на учня у Вінніпезі. Уряд Манітоби наказав усім школам провінції провести повний аудит безпеки та подати його до двадцять п'ятого грудня. Інцидент стався двадцять сьомого листопада, коли двадцятивосьмирічний чоловік проник до початкової школи, заховався у туалеті і напав на дитину. Школяр зміг вирватися, фізично не постраждав. Прем'єр Ваб Кіну заявив, що кожна школа має розглянути політику зачинених дверей. Провінція виділяє п'ятсот тисяч доларів на навчання персоналу та створення загальнопровінційного модуля із безпеки. Неповнолітнього звинувачують у створенні сексуалізованих фото школярок за допомогою ей ай. У Калгарі сімнадцятирічному хлопцю висунули кілька кримінальних обвинувачень після того, як він, за даними слідства, використовував штучний інтелект для створення сексуалізованих зображень школярок та поширював їх у соцмережах. Під час обшуку поліція вилучила телефони, планшет та ноутбук. Аби захистити постраждалих, їхні імена та школи не розголошують, усім запропонували підтримку. Правоохоронці наголошують, такі дії є серйозним злочином, а не жартом. Наступне судове засідання призначене на восьме січня двадцять шостого року.
Канада посилює контроль за імпортом фісташок із Ірану через спалах сальмонели. У Канаді зафіксували сто п'ятдесят п'ять лабораторно підтверджених випадків сальмонели у шести провінціях, більшість в Онтаріо та Квебеку. Розслідування показало зараження, пов'язані з фісташками та продуктами з фісташками, імпортованими з Ірану. Через це влада запровадила нові обмеження. Усі партії, ввезені до двадцять сьомого вересня, тепер мають проходити обов'язкове тестування перед продажем. За місяць відкликали понад сто п'ятдесят продуктів, і фахівці попереджають, багато товарів залишаються на ринку через тривалий термін зберігання. Канадцям ж радять уникати фісташок із невідомим походженням та перевіряти списки відкликаної продукції. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Лікарка з України переймає досвід канадських лікарів. Українська хірургиня Марія Кузейків проходить шестимісячне стажування у Гамільтоні у межах програми «Асіст», яку створили канадські лікарі, щоб навчити українських фахівців сучасних методів лікування поранених війною. За інформацією сі бі сі, Марія Кузейків працює у львівській травматології та оперує бійців із мінно-вибуховими та кульовими пораненнями. У Гамільтоні вона опановує складні реконструктивні операції, мінімально інвазивні техніки та роботу із навігаційними системами. Канадські лікарі кажуть, обмін двосторонній. Українські медики привозять унікальний досвід військової хірургії, який допомагає і канадським колегам. Новий пакет підтримки України. Канада оголосила про додаткові двісті тридцять п'ять мільйонів доларів допомоги Україні. Міністр оборони Девід МакГінті повідомив, що Оттава долучається до спільної закупівлі оборонних спроможностей у США на п'ятсот мільйонів доларів, з яких канадська частка становить двісті мільйонів. Міністерка закордонних справ Аніта Ананд додала ще тридцять п'ять мільйонів на підтримку комплексного пакету допомоги НАТО від медичного спорядження і засобів захисту до підготовки військових і відновлення критичної інфраструктури. Українське радіо Канади починає національну експансію. Медіакомпанія дає старт масштабному проєкту, мета якого створити мережу українських радіостанцій по всій території Канади. Заявлено про покриття усіх найбільших міст, де є потужні українські громади. Першим кроком стала UCAN Radio Едмонтон – цифрова станція, яка від сьогодні мовить у столиці Альберти у форматі двадцять чотири на сім. Слухачі отримають локальні новини, інформацію про події, інтерв'ю та контент, створений спеціально для громади Едмонтона. Наступним у черзі – Торонто, Ванкувер і Монреаль. Загалом протягом дві тисячі двадцять шостого року UCAN Radio планує запустити десять повноцінних міських радіостанцій, що фактично зробить мережу найширшою українською радіогрупою у світі.
За словами засновника UCAN Radio Дмитра Господінова, це черговий крок у реалізації стратегії зі створення глобальної мережі, яка об'єднує українців незалежно від міста та провінції. У Канаді з дві тисячі двадцять шостого року змінюється система федерального оподаткування доходів. Уряд підвищує граничні суми доходів, за якими рахують податок, і знижує ставку для найменших заробітків. З дві тисячі двадцять шостого року діятимуть такі правила. чотирнадцять відсотків на річний дохід до п'ятдесяти восьми тисяч п'ятсот двадцяти трьох доларів, двадцять з половиною відсотків на суму від п'ятдесяти восьми тисяч п'ятсот двадцяти трьох доларів і до ста сімнадцяти тисяч сорока п'яти доларів, двадцять шість відсотків на суму від ста сімнадцяти тисяч сорока п'яти і до ста вісімдесяти однієї тисячі чотириста сорока доларів і двадцять дев'ять відсотків на дохід від ста вісімдесяти однієї тисячі чотириста сорока до двохсот п'ятдесяти восьми тисяч чотириста вісімдесят два долари і тридцять три відсотки на всі доходи понад двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят два долари на рік. Також зростає сума, яка взагалі не оподатковується. У дві тисячі двадцять шостому році вона становитиме шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят два долари. Звіт прогнозує, у дві тисячі двадцять шостому році продукти знову суттєво подорожчають. Канадський Food Price Report попереджає, наступного року продукти можуть зрости в ціні від чотирьох до шести відсотків. Для родини з чотирьох людей це означає приблизно тисячу доларів додаткових витрат навіть без зміни обсягів покупок. Найбільше можуть подорожчати м'ясо, випічка, овочі та ресторанні страви. Дослідники відзначають, що на ціни тиснуть тарифи, інфляція, витрати на виробництво та економічна нестабільність. А подорожчання може бути вищим за середнє в Альберті, Квебеку та кількох атлантичних провінціях. За підрахунками Food Price Report, середня канадська родина витрачає на харчі приблизно шістнадцять тисяч шістсот доларів на рік. Канада демонструє неочікуване відновлення ринку праці. У листопаді Канада додала п'ятдесят чотири тисячі робочих місць, що знизило національний рівень безробіття до шести цілих п'яти десятих відсотка. Це друге поспіль місячне падіння. Зростання забезпечили переважно неповні ставки, а також молодь. Для канадців від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років створили п'ятдесят тисяч робочих місць, і молодіжне безробіття впало до дванадцяти цілих восьми десятих відсотка. Найбільше зростання зафіксували в охороні здоров'я, соцдопомозі, сфері гостинності та природних ресурсів, тоді як оптова та роздрібна торгівля втратили найбільше. Найактивніший ринок праці зростав в Альберті, Нью-Брансвіку та Манітобі. Такою була інформаційна картина цього тижня. До зустрічі в етері.